Газета «Вільне життя» за сорок восьмий рік, квітень, чотирнадцяте число. Будинок на місці Т Т Б.
Мгм.
То К Г Б.
Чи це, чи це він дійсно є?
А?
Це, здається, будинок на місці Т Т Б, тобто біля театру зразу, з колонами. Може, ви його впізнаєте, може, вам це фото щось.
Яке?
Дивитеся на театр з правої сторони.
Ну, то, то п'ята школа.
Ні-ні, телебачення.
Напроти третьої школи, так?
Ні, Ставчику.
Ні-ні-ні.
А, то є.
Біля пошти, де пані Іра працювала. В зв'язку.
Напротив. Ну там де К Г Б, Слава.
Дивіться, пише: недавно відбудовано і здано в експлуатацію будинок обласного суду, який був повністю зруйнований. На фото будинок обласного суду. суду. Дивіться, я зараз покажу вам навіть те місце. От, якщо б ми дивилися з повітря, от катедра, площа, театр і от будинок. Ось він. Ще немає Т Т Б.
Ага.
Дивимося на нього з іншої сторони. От театр. От тут, в оцій ніші. Дивимося ще з іншої сторони. От оце місце, от маємо частину Т Т Б. А тепер піднімаємо газету.
А, то там, де, де радіомовлення.
Так, так, але його знесли ж.
Це я зняв, а, то я знаю, то то ж радіомовлення, я там робив там у цій організації.
А скажіть, чого його зняли? Чого такий величезний будинок зруйнували?
А от питайте їх, що. То ж капітальний будинок, то ж польський будинок був.
Та то було чудово. Там суд був колись.
То там, де зараз радіомовлення.
Там був суд.
Так, так.
Так,
Ну, і я, а я не знаю, що вони. Ще, то, то всі дивувалися, що вони з...
там обласне управління культури було. Що?
Прошу?
Обласне управління культури був, я там робив.
А в яких роках?
Прошу.
В яких роках ви там працювали? Коли?
В роках п'ятдесят п'ятий п'ятдесят шостий.
Угу. У цьому будинку.
Так. Напроти драмтеатру.
Згадайте щось за той будинок. Він сто відсотків довоєнний.
Довоєнний він. Ще колони стояли навіть там.
Ну, а як же, то довоєнний будинок.
Це ще довоєнний будинок. Там, по-моєму, дійсно там був суд, що був, я не знаю, що там було.
Що до війни в тому будинку діяло?
А я не знаю, що там було. Я не маю поняття.
Але після війни був суд, і ви кажете управління культури.
Так, обласне управління культури там було.
Опишіть той будинок, ви ж всередині працювали, так?
Ну, то що, заходиш туди в під'їзд.
Так?
По першій стороні був перший поверх, то була якась організація, не знаю що, а ми на другому поверсі, де обласне управління культури. Там був відділ кінофікації, обласне управління культури було, то ще було в тому відділі.
Угу.
Я там проробив більше року, чи два роки.
До якого часу той будинок простояв? Аж поки Т Т Б не збудували? Я чув про сімдесяті роки, що він аж до сімдесятих стояв.
Вони стояли так, десь до вісімдесят, пізніше вже стали той подавати телебачення.
Пане Ярослав, чого вже в сімдесятих, вісімдесятих, чого таку будівлю величезну знищили?
Що вони зруйнували вони, вони фактично. От я не знаю чого. І то, чи то був старий будинок, чи то був аварійний, не знаю. Не можу сказати. А може і був аварійний будинок. Не можу сказати, що його зруйнували.
Чудеса.
Факт, що він, він в дуже доброму стані.
Ну, вони на фундаменті, вони на цьому фундаменті побудували радіомовлення.
Він на тому самому фундаменті стоїть. Це він сам само стоїть. Може і стіни ще зроблені там.
Так.
Може, ви були в підвалі? Може, вам щось запам'яталося, якийсь зал був всередині, якийсь щось таке.
Ні, там я не був в підвалі. Там. Там не було, по-моєму, підвалу, я не знаю.
Але цей будинок... Не було. Але цей будинок був більший, ніж е, Сокіл, правда? Театр, так.
Ні соків. Десь, десь вище, да, може більше був там.
Більший, напевно.
Ну, більшість Сокіл не був великий.
Ну.
Страшне. Як, як можна було таку споруду велику знести?
Драмтеатр то.
Не можу зрозуміти.
Я не знаю, чого його значить. То може аварійний був, а може йому їм не подобалось, то й та архітектура теж по-своєму зробила, не знаю.
Ой-ой, чудеса.
Ну, вони ж нічого доброго не зробили, нічого кращого не зробили.
То, то вже, то вже, то вже радіокомпанія, то вже телерадіокомпанія там робила свої.